Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники. Ми з вами говоримо зазвичай у цій порі про погоду, яка очікується впродовж сьогоднішнього дня. Сьогодні четвер, тринадцяте листопада, в усій Україні і у кожному регіоні зокрема. Хочу сказати, що сьогодні, так трохи забігаючи наперед, найтепліше буде на заході та на півдні України, ну на півдні логічно, але на заході та на півдні найхолодніше, що також дуже логічно, у північній частині. Це Житомирщина, Київщина, Чернігівщина та Сумщина. Про погоду у кожному регіоні України зокрема. Сьогодні у західній частині України буде погода найсприятливіша, ну, принаймні, як для листопада і для теперішньої синоптичної ситуації точно. Адже там підвищений атмосферний тиск, без опадів, місцями навіть можливі прояснення. І температура повітря плюс десять, плюс тринадцять градусів. Ну, погодьтеся, що для листопада це чудова погода. А враховуючи те, що зараз е, дуже мало ми сидимо насправді із штучним світлом, тобто з електрикою, з електроенергією, то тепла погода нас дуже і дуже влаштовує. А вже про прояснення я навіть не кажу, це чудово. Е, трохи інша ситуація буде у північній частині України. У Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях переважатиме хмарна погода. Місцями випадатиме невеликий дощ або мряка. Ну, ця хмарна погода, зрозуміло, ще й поєднуючи її із тим, що зараз дуже рано темніє, не додає настрою, на жаль, вимкнення електрики на дуже довго також, але все ж таки не забуваємо, що це зараз листопад. І навіть температура повітря така невисока, як вдень, плюс шість, плюс дев'ять градусів, це також благо для листопада. В нас немає снігу, в нас немає мінусів. Тому на півночі сьогодні звична листопадова погода, треба підлаштовуватися. Ми прекрасно знаємо, що таке листопад місяць. І абсолютно не варто на нього бурчати і ображатися, тому що він якраз притримується дуже ретельно і дуже добросовісно своїх атмосферних законів. На сході України буде погода неоднорідна, там трохи буде прохолодніше на Харківщині, а тепліше на Луганщині та Донеччині. На Донеччині в районі Приазов'я десь навіть до плюс дванадцяти, плюс тринадцяти, на решті території Сходу ну, десь плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Також переважатиме хмарна погода і місцями невеликий дощ. У центральній частині України, а це така дуже масштабна частина, це Вінниччина, Черкащина, Полтавщина, Дніпропетровщина і Кропивницький з районами. Ось аж п'ять областей входить до центральної частини України, і тому дуже часто тут погода неоднорідна. І сьогодні, наприклад, на Вінниччині буде плюс вісім, плюс дев'ять градусів, а на Дніпропетровщині може бути і до плюс одинадцяти, плюс дванадцяти. Проте об'єднає центральну частину скрізь листопадова похмура погода із невисокою видимістю на дорогах. Шановні водії, будьте дуже уважними, особливо о цій порі, особливо рано вранці та ввечері, ну тобто коли темніє, темніє вже, вже зараз Дуже рано, і тому зайва обережність ну, точно не завадить. Південна частина України, як завжди, як переважно точніше, буде найтеплішою. Вони разом із західною частиною України показуватимуть сьогодні плюс десять, плюс тринадцять градусів, в Криму, можливо, до плюс чотирнадцяти, але на півдні, наприклад, на відміну від західних областей, місцями також є ймовірність невеликих дощів. Ну і у Києві, у столиці, сьогодні температура повітря буде невисокою, одягайтеся, будь ласка, тепліше, вогко, але вдень <clears throat> продовження без істотних опадів, десь так от, ну, плюс сім, плюс вісім градусів і просто щільна хмарність. Що надалі, буквально <clears throat> одним-двома реченнями, тому що ввечері у нас, як завжди, є прогноз на наступну добу, ми будемо більш детально про це говорити, але все ж таки кілька слів я скажу. У п'ятницю та суботу потепліше. Температура повітря від, там, скажімо, плюс п'яти, плюс дев'яти градусів підніметься до десяти-чотирнадцяти градусів тепла. У неділю уважно, у більшості областей України істотно похолодніше, але на півдні буде тепло. І у понеділок знову потепліше, а уже з вісімнадцятого, це я подивилась календарик, з вісімнадцятого дев'ятнадцятого листопада ми відчуємо такий перший подих, ще хоча і далекої, але все ж зими. Сильно е, знизиться, ну, відчутно знизиться температура повітря. Це не остаточне похолодання, я весь час наголошую, що листопад – це осінній місяць, але ось такі найближчі температурні гойдалки, плюс магнітні бурі, які зараз спостерігаються і ще будуть спостерігатися і сьогодні, і, ну, практично до кінця тижня, все ж повинні тримати вас в такому тонусі, в рівновазі і в особливій увазі до себе і до своїх найближчих. Зараз така підвищена сонливість спостерігається, зниження працездатності. До речі, про сонливість, якщо вдасться мені показати, ось, будь ласка, це така підвищена явно сонливість, але вони знаходять завжди несподівані абсолютно місця і змушують мене притягувати навіть от робочий кабінет оцю структуру, так би мовити, систему, на якій вони дуже люблять спати і чомусь обов'язково вдвох. Я, можливо, потім стежте у Фейсбуці, виставлю відео, як вони спочатку ретельно тут вмиваються, потім вони можуть битися, і потім, врешті-решт, вони засинають. Тому, бачите, коти показники, вони реагують на хмарну погоду, на коливання атмосферного тиску, на коливання температури повітря, ось таким найкращим відповідним чином. Вони солодко сплять. Нам вдень нема такої нагоди, чи на жаль, чи не на жаль, не знаю. Я, наприклад, належу до таких людей, які вдень, ну, просто, в принципі, не можуть спати, хіба там за якимись окремими винятками. Тому щиро заздрю котам, що вони можуть ось вдень так солодко поспати.
Ну, до речі, я колись читала, що коти сплять ледь не чотирнадцять годин на добу. Ну, мої ще молоді, чотирнадцять годин то, можливо, забагато, але сплять вони досить довго. Ну, ось е, така найближча синоптична ситуація. Листопадова, хмарна, місцями невеликі дощі, коливання температури повітря. Ще раз нагадую про магнітні бурі і про особливу уважність водіїв на дорогах. Е, і також ще такий момент, я думаю, що за ці вже роки, фактично вже більше трьох років війни в Україні, ось цих блекаутів, темряви на дорогах і на вулицях, напевно, змусили нас думати про свою безпеку і про обережність більше, ніж звичайно. І тому нагадую, що обов'язково чи на сумку, чи десь на одежу, чи на шапку, чи причепіть якийсь такий світловідбиваючий елемент. Є такі кульки, продаються вони в будь-яких таких магазинчиках, навіть дитячих особливо, і уважно простежте, щоб у дитини обов'язково була якась світловідбивна курточка чи якийсь елемент на одежі чи на сумці. Та й дорослим це не заважає, бо часто не працюють під час вимкнення світла світлофори, і коли людина в абсолютній темряві перебігає дорогу, їде машина, вона може просто елементарно не побачити вас, тим більше, що зараз всі переважно ходять у сірому та чорному кольорах, у куртках та пальто. Ну, не будемо піддаватися темряві і м, якихось, не будемо брати до уваги сіро-чорні кольори, будемо об'єднуватися, вести теплі розмови і, звичайно ж, милуватися ось іще разок такими пухнастими теплими котами, які дуже адекватно вміють реагувати на будь-яку ситуацію, будь-які життєві ситуації. Що треба зробити? Солодко поспати. Усіх люблю.